Всім доброго дня! Вітаємо вас на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. І сьогодні будемо вам показувати і розповідати про китайські міні-трактори бренду FOTON lovol. Отже, що хочеться сказати перш за все, що бренд FOTON lovol є вже на ринку досить-досить давно. Від самого початку, як тільки трактори почали привозитися в Україну, він відразу вважався преміум якості, так? Тобто один з найдорожчих брендів і найкращих. І він таким залишається по сьогодні, тобто фотони прекрасно продаються, трактори дуже-дуже класно себе зарекомендували на нашому ринку. Тільки хороші про них відгуки, дуже багато хороших про них відгуків, так, і поганих відгуків практично немає. І не трапляються також якісь там гарантійні випадки, рекламації, це трапляється вкрай рідко. Що стосується тепер самого трактора, ми будемо говорити власне про модель на 24 кінських сили. Як ви знаєте, що модифікацій будь-якого трактора може бути дуже-дуже багато, тому що у нас трактори бувають і з двохдисковим щепленням, з однодисковим щепленням, на широкій гумі, на вузькій гумі, з реверсом, без реверса. І між собою всі ці модифікації тасуються і перемішуються. Відповідно, є дуже багато різних назв тракторів. З одної сторони, спочатку виглядає дуже заплутаним, але якщо в цьому трішки розібратися, то насправді нічого складного і все дуже-дуже легко. Конкретно на відео ви зараз бачите трактор в новому вже капоті. Так? Він маркується літерою N або M. Цей капот от рахується, так, от ви бачите таку от вставку пластмасову спереду. Це вже рахується трактор в новому дизайні. І у нас є старий добрий класичний FOTON, який там вже випускається досить-досить давно. Вони також по сьогодні ще випускаються, і він виглядає отак от. Тому вони просто без приставки N. Зазвичай всі фотони мають приставку H, яка означає гідропідсилювач керма. Тобто у нас є і цей FOTON 244 H M, а цей FOTON 244 там HXR без літери N, тобто в старому вже дизайні. Такому от класичному. Конкретно на відео ми сьогодні вам будемо показувати і розповідати, значить, цей трактор HM – це простий звичайний FOTON з двохдисковим щепленням на вузькій резині. А даний тракторець вже є в старому виконанні, в старому капоті, але з широкою резиною і з реверсом. Отже, що стосується двигуна, значить, на ці трактори вже дуже-дуже багато років ставиться двигун серії КМ385. Цей самий двигун ставиться на трактори Dongfeng, на трактори Jinma. В більшості випадків бувають ще інші модифікації, але в більшості випадків. Та й на багато інших насправді тракторів ставиться двигун серії КМ.
Двигун дуже-дуже класно себе зарекомендував, він є супернадійний, це простий атмосферний двигун, дизельний з водяним охолодженням, об'ємом 1,6 і потужністю 24 кінських сили або 17,6 кВт. Двигун на 3 циліндри. Двигун дуже розповсюджений, до двигуна є дуже багато запасних частин, тому за двигун хвилюватися не потрібно, сміливо рекомендуємо. Що стосується коробки перемикання вже передач, то вона, в принципі, також ставиться на ці трактори несинхронізована пряма коробка передач, жорсткого включення, так, але бувають модифікації, тобто є трактори з реверсом, є трактори без реверсу, з двохдисковим зчепленням, з однодисковим зчепленням, ну, відповідно, коробки між собою відрізняються. Хоча візуально вони виглядають дуже-дуже, дуже-дуже подібно. Скажімо, от, якщо ми подивимося на сам рычаг вмикання, даний трактор у нас є без реверсу, у нас є 4 швидкості і задня передача, і тут повишені, понижені. А вже от в цьому фотоні у нас є коробка реверсивного типу. Хто не знає, це коли ви з будь-якої передачі можете їхати назад. От у нас, бачите, немає вже задньої передачі на важелі, у нас є 4 передачі, і у нас є напрям руху вперед або назад, коли ми вмикаємо ось цим от рычагом. Ну і повишені, понижені, само собою, якби тут, думаю, не потрібно на цьому наголошувати увагу. Дані трактори бувають, що стосується гуми, далі хочу перейти. Трактори рахуються ширококолійними, стандартна колія 120 см від центру до центру колеса, тобто міжряддя 60 вона забирає. Але у нас трактори бувають на вузькій резині або стандартній резині, сказати правильніше, коли задні колеса у нас мають розмір 9,5 на 24 резина Armor і передня резина 6 на 16. І бувають трактори на широкій резині. Маркуються вони літерою X в назвах тракторів. Тоді у нас передня резина вже буде 6,5 на 16, виробник той самий Armor, а задня резина у нас буде 11,2 на 24. Зазвичай, коли нас люди питаються, що брати краще, то якщо ми говоримо про міжрядний обробіток, краще вузька резина, якщо ми говоримо більше про якусь оранку чи там, можливо, ліс, то можете собі приглянути і трактор на широкій резині. Поїхали далі по комплектаціях трактора і ще трошки розкажу про органи управління. Ззаді стоїть стандартна трьохточкова навіска, яка витримує пів тони або 500 кг, іншими словами. І в тракторі в нас також є гідровихід. В тракторі у нас обов'язково є розетка під причіп і вал відбору потужності двохшвидкісний, шестишліцевий також є. Це така комплектація йде абсолютно всіх тракторів Foton Lovol.
Тобто ми маємо вал відбору потужності і трьохточкову навіску. Тут ми вже дочепили, до речі, є така трьохточка під причіп, під автомобільний чи такий, якщо цікаво, то звертайтеся, вони є в наявності. Це не комплектація трактора, тому це ми додатково поставили. Тепер хочу вам ще показати саму панель приладів і трошки розкажу. Давайте, наприклад, тут сядемо. Отже, що хочеться відмітити, що панель приладів вже автомобільного типу. У нас виведені оберти, мотогодини, температура і рівень палива в баці. І плюс тут у нас додатково є по колу ось такі от різні індикатори, які будуть засвічуватися, якщо в тракторі буде щось не так. От, наприклад, свічі накалювання є, так. Все це працює, і ви можете розуміти свій трактор. Також, що стосується коробки перемикання передач. Foton, як більшість зараз сучасних тракторів, дотримується своєї лінії, і гне, можна сказати, її, він не виводить колісо на бік, тобто у вас важіль перемикання передач знаходиться ось тут от посередині, але що хочу сказати, що у Фотоні, напевно, що найкраще включаються передачі, тобто їх вмикати дуже-дуже легко. Якщо в інших тракторах це робити там на порядок важче, ну і ми рахуємо, що трактор ще там не обкатаний, так, тобто коробка не притерлася, то в Фотоні це робити дуже легко і дуже приємно. Тобто важіль перемикання ходить дуже легко. Там, скажімо, порівняти з тим самим Донфенгом, де там чуть ли не два рази потрібно це зчеплення витискати, то в Фотоні це все робиться дуже-дуже легенько. Ну і тут ви бачите вже такі от самі кнопочки, які там відповідають за повороти, світла, як ми на них зупинятися не будемо, я думаю, немає ніякого змісту. Ще відразу хочу вам завести трактор і ви почуєте, як працює двигун КМ 385. Що стосується двигуна, тут багато якби розповідати не буду. Як я вже сказав, двигун дуже розповсюджений, хороший. У нас капоти в фотонах є на гідроопорах обов'язково. Ось так виглядає підкапотний простір. Генератор, стартер, два насоси НШ. Один працює на задню гідравліку. Гідравліка, до речі, має плаваючий режим, немає примусового, є лише плаваючий, як і у всіх китайських міні-тракторах. І цей передній насос працює вже на гідропідсилювач керма і тягне масло з додаткового бачка на гідравліку. На дані трактори йде гарантія 2 роки, 24 місяці гарантія на двигун та КПП.
Тому, шановні клієнти, по ціні зупинятися не буду, тому що ціна дуже сильно коливається. От ми на цьому тижні буквально знову отримали переоцінку. Трактори «Foton» зараз на акції, на них дуже класні ціни. Ми вас закликаємо переходити на наші сайти vestlviv.com.ua, minitraktor.com.ua. Активні посилання є в описі до цього відео. Там ви можете знайти весь асортимент, ціну та характеристики. І, як завжди, запрошуємо вас на наші майданчики. Місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Ми сьогодні звідси знімаємо. Місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Ми працюємо без вихідних. В наших магазинах ви можете знайти величезний асортимент китайських міні-тракторів, японських міні-тракторів, білоруси продаємо, джондіри, багато всього. Звичайно, що навісне обладнання і запчастини до цього також. Тому чекаємо вас на наших майданчиках. Телефон для консультації ви бачите на екрані 098 538 67 00. Доставка, звичайно, що є. Не забудьте підписатися на цей канал, напишіть коментар, що вам сподобалось або що не сподобалось, для того, щоб ми покращували контент. І залишайтеся з ВЕСТ. Дякуємо за увагу. До зустрічі на каналі.